Не на піар, а на Збройні Сили України.
Ми вимагаємо від міської міської ради скасувати два тендери на висвітлення діяльності міської міської ради у друкованих засобах масової інформації. Це дві комерційні газети понад одного мільйона гривень та спрямувати ці кошти на програму підтримки Збройних сил України.
Військовий час таке взагалі не робиться. Ви розумієте, що ходи просто знімати мобільним телефоном. Якщо, е, ну, зараз таке время, що реально можеш просто взяти мобільний телефон і знімати. А всі всі гроші е, передай просто на дрони.
Моя особиста думка, ми повинні виконувати рішення сесії. Якщо депутатський корпус спрямував на ці е, напрямки кошти, то ми будемо виконувати рішення саме депутатів, тому що їх вибрав народ і делегував повноваження влади. Як міський голова, якщо немає порушень чинного законодавства, повинен також підтримувати і виконувати дане рішення. І як міський голова, відповідаю тепер на ваше запитання, буду ініціювати виділення дванадцяти мільйонів коштів на підтримку Збройних сил України. Це буде першого березня, як після того, як прозвітує Державна казначейська служба.